Василь Стус – поет, борець, правозахисник, літературознавець, представник культурного українського руху шістдесятників. Життєвий шлях Василя Стуса – це дорога через терни до зірок. Але попри весь трагізм свого короткого життя, він зумів пронести любов до батьківщини через всю свою творчість і залишитися вірним вибраному ідеалові. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній стій і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону усе пройди і вистоять зумій. Торуй сей шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Василь Семенович народився на Поділлі. Життя йому дала щедра вінницька земля. Зростав та формувався він на Донбасі. Донеччина дала йому дух і силу.
Батьки майбутнього поета, не бажаючи зазнавати насильницької колективізації, переїхали до індустріального регіону, до міста Сталіно, нині це Донецьк. Там батько хлопця влаштувався на хімічний завод. А через рік сюди переїхав і Василь із сестрами та братом.
Донбас кінця тисяча дев'ятсот тридцятих, початку тисяча дев'ятсот сорокових – це край важкої праці. Причому працювати на виробництвах та видобутку вугілля доводилося не лише дорослим, а й дітям. Вони збирали та тягали тачками з териконів вугілля для обігріву. Пройшов таку школу життя і Василь Стус.
Час маленький Василь рано пішов у перший клас. Уже у шість років ходив до школи з однією зі своїх старших сестер Марією. Утікав з хати босоніж, бо мама ховала його взуття, аби нікуди, поки вона була зайнята на полі, не потикався. Повсюдно і до школи також за мною ходив. Вчителька дозволяла йому бути присутнім на уроках. Згадує його старша сестра Марія Стус. Через десять років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, Василь Стус закінчив школу номер двісті шістдесят п'ять міста Сталіно зі срібною медаллю.
Після цього без іспитів вступив на історико-філологічний факультет місцевого педагогічного інституту, нині Донецький національний університет імені Василя Стуса, який у дві тисячі чотирнадцятому році релоковано до міста Вінниця. П'ять років наполегливого навчання увінчалися червоним дипломом. За спогадами сестри, Василь, ставши студентом, привернув увагу тим, що на заняттях відповідав виключно українською мовою.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Василь Стус закінчив університет та поїхав за розподілом у Кіровоградську область. Звідти його призвали до армії. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Стус повернувся до Донецької області та став викладачем української мови та літератури у середній школі номер двадцять три у місті Горлівці. У той період радянська влада вважала українську мову другорядною та різними способами витісняла її зі шкільної програми. Проте Василь Семенович завжди намагався зробити свої уроки цікавими, використовуючи те, що у сучасному світі називають сторітелінгом. Він розповідав дітям історії з українського минулого та читав власні поезії.
Своє майбутнє Василь Стус пов'язував із літературою. Тому свій творчий шлях продовжив на посаді літературного редактора в газеті «Соціалістичний Донбас», де з квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього до квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року за редакцією Стуса вийшло п'ятсот дев'ять номерів української версії газети.
Навчаючись у інституті, Василь Стус проходив практику у мальовничому селі Максимільянівка, що розкинулось неподалік Донецька. Горді, тому що саме у стінах рідної Максимільянівської середньої школи Василь Семенович робив перші кроки на освітянській ниві.
На той час, а це було в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому роках, моя мама, Сочава Домнікія Лук'янівна, працювала в школі прибиральницею. Тому й брала інколи на квартиру до себе. Жив у нас і Василь Стус, коли був на практиці в нашій школі. Пригадую його, високий, чорнявий, балакучий був, багато розказував цікавого. Взагалі приходило до Василя багато друзів і з нашого села, і приїжджі, незнайомі зовсім. Вони багато про щось розмовляли, часто ходили до річки. Дуже їм наша природа сподобалася.
Життя кожного випробовує по-своєму. Не кожному вдається витримати виклик долі. Але якщо Бог посилає тобі випробування, значить, він вважає гідними них. Так вважав Василь Стус. А як же витримати такий тиск долі? А ось у Василя Стуса був свій особливий рецепт. Це відкрите, щедре серце і велика, може навіть ідеалістична любов. Щедре серце дається любов'ю, великою любов'ю, більшою за тебе, пише він шістнадцятирічному синові. У твої літа найголовніше може вчитися любити. Вміти любити – то велике вміння.
Любов то, може, єдина справжня квітка, подарована людині Богом. Тільки в любові людина розумна. І навіть що більше, дужче любиш, то розумнішаєш. Інших квіток, кращих за цю квітку любові, я не знаю.
У житті Василя Стуса були найбільше чотири любові: любов до батьківщини, любов до поезії, любов до людей, любов до життя і віри в нього. Господи, гніву пречистого, благаю, не май за зле, де не стоятиму, вистою. Спасибі за те, що мале людське життя хоч надією довже його в віки. Думаю, тугу розвію, щоб був я завжди такий, яким мене мати вродила і благословила в світи. І добре, що не зуміла мене від біди вберегти.
У тяжкі тюремні роки поет жив Україною. Ця віддана, синівська любов до рідної землі була змістом його життя. Вона проходила через усі його збірки.
Стус був видатним поетом, і його поезія вирізнялася високим мистецьким рівнем та відчуттям краси. Він вірив, що поезія – це найвищий спосіб виразити свої почуття і думки. Не одлюби свою тривогу ранню, той край, де обрію хвиляста каламуть, де в надвечір'ї вітровії чуть єдвабно сись, не віддані ваганню. Ходім, нам є де йти, дороги неозорі, ще сизуваті в прохолодній млі. Нам є де йти, на хвилі, на землі шляхи, мов обрії, далекі і прозорі. Шумуйте, весни, дні ярійте, вечори, поранки шліть нам усмішки ласкаві. Вперед, керманичу, хай юність догорить, ми віддані життю, і нам віддасться в славі.
Мов жертва щирості життя, мов молодечих крил, пружнавий тріск, як небуттям укрився суходіл. Ти ще на кінчику пера возносишся ввись, а вже пора Давно пора, спадаючи, молись. Як жертва щирості, яка оговтаних бажань переминай за гранню грань, чекаючи розплат за те, що марнував свій вік, надміру неба прах, що був людині чоловік, і друг, і брат, і враг.
Василь Стус жив і загинув, аби український народ мав все те, що Богом дане кожному народові – свободу, незалежність, право на рідну мову, історичну пам'ять, самобутню культуру. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя, своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь.
Я так і не збагнув, і досі ще не знаю, чи світ мене минає, чи я його мину, де недавнє завзялось у сні ніч чарувати, та й знаком миті дати. Мені проставив хтось, та мури мови з мертвих всталі, лиш мовили чекай, ще встане із печалі твій випалений край, ще встане із печалі твій випалений край.